Вітаю, друзі. Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе про мобілізацію на Тернопільщині, роботу Т Ц К, оновлення даних військовозобов'язаних і матеріальне і соціальне забезпечення бійців. Про це сьогодні будемо говорити з речником оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України Олегом Домбровським. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олеже, власне, почнемо таки нашу розмову з мобілізації. У нас четвертий рік іде повномасштабна війна, в країні діє правовий режим воєнного стану до дев'ятого травня, і, відповідно, і мобілізація триває. Можливо, в когось може скластись таке хибне, хибна думка про те, що зі стартом мирних переговорів мобілізація, це питання поставили на паузу. Чи впливають перемовини щодо перемир'я на темпи мобілізації?
Дякую за запитання. Ні, одразу хочу дати відповідь коротко на це питання, тому що мобілізація виконується відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до указу президента України про продовження правового режиму воєнного стану, відповідно здійснення самих заходів мобілізації. Як я вже неодноразово пояснював, мобілізація вона стосується не тільки мобілізації самих людських ресурсів, це також мобілізація всієї економіки, підприємств, функціонування в цілому держави в умовах дії правового режиму воєнного стану. Дуже важливо розуміти, що коли підписується указ президента України про введення правового режиму воєнного стану, продовження чергових етапів мобілізації, ми закладаємо постійно ґрунтовну основу для того, щоб держава могла здійснити проактивний опір. Тобто функціонування всіх органів державної влади, підприємств всіх форм власності, життєзабезпечуючих інституцій, критичної інфраструктури, вона вся вписується от в норми цього указу. Очевидно, що ми як демократична країна діємо в межах конституційного правового поля, в межах міжнародних правових договорів, на згоду яких дала Верховна Рада України. І очевидно, що зараз, не дивлячись на те, що відбуваються певні зовнішні процеси щодо мирного врегулювання війни в Україні, ми продовжуємо здійснювати заходи мобілізації відповідно до указу. Якщо будуть прийняті інші рішення, це будуть інші рішення, це вже будуть інші обговорення.
Більше того, відповідно до норм нашого національного законодавства, при переході країни з умов функціонування воєнного стану на мирний час є ще так званий перехідний період, який складається дев'яносто днів. За цих дев'яносто днів вирішується дуже багато питань, які стосуються демобілізації, націоналізації економіки, дуже багатьох суспільно значущих і соціально значущих питань. В тому числі і про те, що проговорить про проведення інших заходів, які стосуються виборчої системи, виборчої кампанії і так далі. Але ми цього не торкаємося, тому що це компетенція інших представників.
Так.
Але те, що я хочу сказати, що мобілізація, вона продовжується. На темпи мобілізації ці питання ніяк не впливають жодним чином. Тому ми закликаємо чесно, відповідально громадян виконувати свій обов'язок. Ті, хто не оновили свої військово-облікові дані, здійснювати це своєчасно. Держава надала на це дуже багато інструментів, аби це реалізовувати через різні програми, через різні системи. Ну і саме найголовніше – це особиста персональна відповідальність за це.
Угу. Територія відповідальності оперативного командування «Захід» – це вісім областей у Західній Україні, в тому числі і Тернопільщина. Яку позицію, чи можна так говорити, наш регіон займає за показниками мобілізаційної активності? Що відслідковуєте ви?
<clears throat> Цікаве запитання про цифри. Скажу так, що темпи мобілізації в нашій зоні відповідальності, зокрема і Тернопільської області, вони є співмірними відповідно до запитів Генерального штабу. І система працює планово. Ми завжди долучаємо до цього процесу максимально ресурсів для того, щоб якомога більша кількість наших громадян могли не тільки мобілізовуватися, наприклад, укладати спеціальні контракти в системі вісімнадцять двадцять чотири, або долучатися до Сил оборони безпеки України через Центр рекрутингу української армії, або через рекрутингові мобільні групи, які за рішенням головнокомандуючого створені при кожній бригаді. Також це можна реалізувати це право через органи місцевої влади або територіальні громади, де є, наприклад, центр надання адміністративних послуг, де також є представники наші від територіальних центрів комплектування або від військових частин. Тобто є маса опцій, як це можна зробити. І очевидно, що у зв'язку з цим темпи мобілізації або показники мобілізації наших громадян України мобілізаційного віку в різних регіонах можуть по-різному різнитися. От, не можна чітко сказати, де більше, де менше. Потенційні цифри, звісно, що ми можемо знати, але вони не для загального оголошення, тому Ми можемо лише спонукати наших громадян до того, щоб вони проактивніше займали свою позицію і не очікували моменту, коли вже безпосередньо прийде повістка по мобілізації, а дати собі час на підготовку, адже якщо я тривалий час не був у війську або взагалі не служив, тут важливо зрозуміти, дуже важливо для себе, що ми даємо можливість пройти ґрунтовну підготовку тим громадянам, які не проходили службу, і відповідно набути певних базових знань і навичок для того, щоб якісно і ефективно виконувати завдання на полі бою.
Так. Пане Олеже, з приводу мобілізації, які вже нововведення ось діють буквально нещодавно, станом на сьогодні, і, можливо, які от будуть найближчим часом з приводу нововведень?
Ну, найбільше нововведень вони стосуються порядку бронювання, які застосовуються до категорії громадян України мобілізаційного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, але ми говоримо за вік від двадцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років, тому що до категорії заброньованих не належать громадяни, яким вже виповнюється шістдесят років або до двадцяти п'яти років. Відповідні правила почали діяти з першого квітня поточного року. Хотілося б, щоб керівники підприємств всіх форм власності звернули увагу, особливу увагу на ту категорію своїх працівників, які, яким вони надають бронювання. Чи оновили вони військово-облікові дані? Чи пройшли вони військово-лікарську комісію? Чи є у них застосунок «Резерв плюс»? Чи верифіковані вони в цьому додатку? Від цього залежатиме швидкість, ефективність перебронювання їхніх працівників, на яке надала держава сімдесят дві години. Тобто час ще є, будь ласка, скористайтеся цією опцією, цією можливістю, але не забувайте про те, що органи державної влади мають ще опрацювати відповідно подані списки для того, щоб здійснити цю опцію. Але навіть не дивлячись на те, що, можливо, хтось щось не встиг доопрацювати вчасно, є опція, яку запропонувала Мінцифри і Пенсійний фонд, можна звернутися в спеціальний кабінет, де подати відповідні клопотання, заявки будуть відповідним чином розглянуті і прийнято по кожному окремому питанню рішення стосовно кожного громадянина окремо. Також з сьогоднішнього дня розпочала роботу Є В Л К. Дуже важливий крок, який зроблений назустріч нашим громадянам. Крок, який знижує корупційні ризики в системі проходження військово-лікарської комісії, а також МСЕК. Це важливо і відповідальність нашої держави України перед міжнародною спільнотою стосовно боротьби з корупцією і уникнення взагалі корупційних ризиків. Це і до швидкості, простоти проходження військово-лікарської комісії, адже за рахунок Є В Л К Самі військові, члени військово-лікарської комісії вже можуть бачити електронні документи медичного характеру на кожного громадянина, що пришвидшує значно проходження самої військово-лікарської комісії, встановлення швидшого діагнозу, висновку, точніше, по військово-лікарській комісії, і визначення придатності або непридатності до проходження військової служби. І в тому ж числі це і величезний плюс для самих громадян України, адже в цьому додатку буде одразу вже висвітлюватися вся інформація, відповідно, система «Оберіг» це швидше буде опрацьовувати, і від цього плюси отримують всі, як і громадянин, так і роботодавець, так і територіальний центр комплектування соціальної підтримки, так і ті, наприклад, військові частини, до яких можуть звертатися наші громадяни для того, щоб не мобілізуватися, а укласти прямий контракт для проходження військової служби.
Угу.
Це ось такі основні нововведення, які стосуються мобілізації. Решта питань, які стосуються мобілізаційної підготовки, вони залишилися сталими, тобто це своєчасне встановлення військово-облікових даних, залучення техніки національної економіки і робота сфер критичної інфраструктури в інтересах сил безпеки і оборони, тобто виконання спеціальних мобілізаційних завдань і планів.
Угу. Я знаю, що ви дуже обережні з цифрами, тому не буду просити конкретики, але не можу не запитати про темпи оновлення даних на Тернопільщині, якщо ви, знову ж таки, знаєте ці показники, тому що ми пам'ятаємо, що військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мали оновити облікові дані до шістнадцятого липня двадцять четвертого року. І тоді, я пам'ятаю, після цієї дати звучала цифра, що близько шести мільйонів українців цього не зробили.
Угу. Я вам хочу сказати, що підхід наших громадян цієї категорії, він змінився. Як я вже неодноразово пояснюю, що на все потрібен свій час, адже вигодонабувачами оновлення військово-облікових даних чи систем «Резерв Плюс» є дуже багато зацікавлених сторін. Я вже їх назвав, це як безпосередньо сам громадянин України, так і держава. Адже ми при взаємній згоді різних сторін спрощуємо дуже багато процедур. Темпи нас задовільняють. Є, звісно, ще частка, певно, скажімо так, відсоток громадян, які цього не зробили в силу тих чи інших обставин. Але наші територіальні центри комплектування соціальної підтримки працюють постійно. Можна отримати консультації в будь-якому територіальному центрі комплектування соціальної підтримки через гарячу лінію оперативного командування «Захід сухопутних військ» або через органи місцевої влади, які також дотичні до мобілізації. Я про це постійно підкреслюю, говорю, що Мобілізація, мобілізаційна підготовка – це спільна справа всієї держави, в першу чергу органів державної влади, на яких відповідно до закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку покладені такі певні повноваження. Адже урядова частина, вона виконує левову частку роботи з питань оповіщення і мобілізації в цілому. Територіальний центр комплектування соціальної підтримки – це такий сервіс по прийому наслідків мобілізації, їх опрацювання, і ми передаємо їх як логістичний пункт, хаб такий, о, де ми оформляємо людину, техніку або інші ресурси і передаємо відповідно в Сили оборони і безпеки. Це такий перехідний місток, який виконує цю важливу ось функцію.
Чи можна говорити, які категорії громадян найчастіше мобілізують? І е, головне питання, яке от хвилює глядачів, чи всіх, кого зараз сьогодні от мобілізують, відправляють у зону бойових дій?
Щодо категорії громадян України, яких мобілізовують, таких у нас розмежувань немає, адже дуже багато чого залежить від набутих знань, умінь, навичок людини в цивільному житті. Те, що запускає такі наративи, мобілізували і одразу кинули на нуль, в окопи, штурмувати посадки. Людям не можна заборонити обговорювати, як то кажуть, вдома, в кухні, за столом щось, якісь почуті речі. Але ми говоримо мовою фактів, те, що є. Відповідно до нових правил, які в нас діють в силах оборони, базова загальна військова підготовка обов'язкова для всіх військовозобов'язаних про не менше сорока п'яти діб. Після проходження сорока п'яти діб базової загальної військової підготовки здійснюється розподіл по військових частинах. Далі самі ж військові частини здійснюють адаптацію військовослужбовців до умов проходження служби в своїх військових частинах і здійснюють допідготовку на тих посадах, на які вони призначаються. Якщо це там гранатометники, значить він буде займатися своєю спеціальною підготовкою, снайпери будуть своєю підготовкою займатися, Б П Л А, системні, безпілотні системи і комплекси будуть своєю підготовкою займатися. Тобто процес навчання взагалі в Збройних силах України безперервний, постійний. Навіть ті підрозділи, які виконують бойові завдання, в них завжди є і присутній елемент підтримання навченості. Тому що скільки б ти не воював, який би у тебе не був досвід, але зараз війна дуже динамічна. І е, умови, в яких перебувають наші побратими посестри, вони диктують такі правила, що ми маємо дуже швидко адаптовуватися під правила інколи, які може диктувати ворог на полі бою. Для того, щоб ефективно їм протидіяти, ми повинні постійно навчатися. Тому це процес безперервний. Звісно, що така система підготовки, базової загальної військової підготовки, вона буде видозмінюватись теж постійно. Ми не говоримо, що вона не буде покращуватись, буде покращуватись, буде ще щось збільшуватись, будуть додаватися ще якісь більші години на певні специфічні курси, про які я вже говорив, це і тактична медицина, і вогнева підготовка, і міжнародне гуманітарне право, і психологічна підготовка. Тобто багато сфер, на які ми робимо акценти, але ми виходимо з того, що нині актуально нашому військовослужбовцю на полі бою. На те ми будемо звертати увагу.
Ви вже згадували про таку нову ініціативу Міноборони, яка нещодавно фактично запрацювала. Це спецконтракт вісімнадцять двадцять чотири. Чи активно молодь долучається до Сил оборони сьогодні?
Долучається. Ви знаєте, що це тільки цій ініціативі трішечки більше як місяць.
Так. Угу.
Потрібно ще усвідомлення, прийняття того, що держава запропонувала такий проект нашим, нашій молоді. Хочу зазначити, що це не мобілізація, це укладення спеціального контракту для виконання обов'язків військової служби протягом одного року з певним набором опцій підтримки, про яку ви знаєте, це один мільйон додаткової грошової винагороди і близько мільйона, можливо, навіть більше, ще основного виду грошового забезпечення, додаткових виплат, безкоштовна освіта, лікування, це відстрочка від мобілізації на один рік. Тобто багато таких соціальних заходів підтримки, які є прийнятними для нашої молоді, і, можливо, вони складуть якийсь базу, фундамент для того, щоб вони в подальшому продовжили військову службу. Тобто це не обов'язково, що людина рік прослужила, все звільнилося. Можливо, хтось продовжить далі проходити військову службу. І те, що зараз йде зрощення темпів укладання контрактів, говорить про те, що у молоді є позитивний фідбек на пропозицію держави на укладання цього спеціального контракту.
Угу.
І в тому числі, що навіть і е, дівчата укладають спеціальний контракт, є яскравим свідченням того, що ми, напевно, вибрали правильний шлях. Не дивлячись навіть на те, що раніше були обговорення і е, вимоги наших партнерів знизити мобілізаційний вік, але мова йде не про зниження мобілізаційного віку. Це буде, якщо і таке відбудеться, то це знову ж таки, повторюся, це тільки буде суверенне право нашої країни.
Ще одне питання, яке хочу вам поставити, це стосується Т Ц К.
Угу.
Власне, органу, який відповідає за мобілізацію і облік військовозобов'язаних. Через низку корупційних скандалів по всій країні і випадків перевищення повноважень працівниками у частини суспільства ну, з'явилося негативне ставлення, так скажімо, до, до працівників.
Угу. Угу.
Т Ц К. Як боротися з цим, розуміючи те, що в країні йде повномасштабна війна, і нам потрібна сильна армія, потрібно захищати свою землю, потрібно захищати свій дім. І, власне, левова частка працівників Т Ц К – це колишні бійці бойових підрозділів, які пройшли усе пекло війни. Що, що робити ось з цим, на вашу думку?
Слушне питання, воно буде завжди резонувати в час війни. Наш ворог це чудово розуміє. Він все робить для того, щоб наше суспільство сприймало територіальні центри комплектування соціальної підтримки в самому негативному ключі. І я хочу зауважити, що ця їхня робота, вона не проводиться останніх три роки з початку повномасштабного вторгнення. Це постійна, методична, була планомірна робота з їхнього боку протягом десятків років. Як змінити відношення наших громадян до військовослужбовців територіальних центрів комплектування соціальної підтримки і в цілому до, до Т Ц К та С П? В першу чергу задатися собі питанням. Хто має захищати мою сім'ю? Хто має захищати мій дім? Хто має захищати е, нашу батьківщину? І тут питання не в е, статусності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, бо я сказав, це лише перехідний місточок. Це просто як в аеропорту пройти службу безпеки, е, як десь між Україною і Польщею перетнути кордон.
Угу.
Тобто переміститися з одного, з однієї сфери діяльності в іншу сферу діяльності. І більшість тих, на жаль, прикрих негативних випадків, які можемо ми бачити в інформаційному просторі, вони пов'язані із, я не побоюсь сказати цього слова, безвідповідальним відношенням громадян України до своєчасності оновлення своїх військово-облікових даних, своєчасності здійснення кроків назустріч самому собі. Якщо я знаю, що я мушу оновити військово-облікові дані, зробіть. Якщо ви знаєте, що ви маєте право на відстрочку, зробіть це, скористайтеся цим правом. Якщо ви знаєте, що ви маєте право на бронювання, або вам працедавець дає таку можливість, виконати ту елементарну частинку опції, яка вам забезпечить це право на бронювання, або на відстрочку, або окей, ви хочете мобілізуватися, зробіть це притомним шляхом, який буде е, максимальним е, спростованим для всіх. Е, і ми з свого боку, як оперативне командування «Захід» сухопутних військ, який відповідає за свою зону діяльності. Намагаємося докладати максимально зусиль для того, щоб робота груп мобільного оповіщення територіальних центрів комплектування соціальної підтримки була максимально гармонійна і витримана в рамках меж чинного законодавства. Ми жодним чином не покриваємо жоден випадок, який пов'язаний з тим, що є якісь порушення з боку наших та, та або зловживань з боку наших груп мобільного оповіщення.
Угу. Зловживання якісь. Так.
Якщо такі випадки є, ми на це реагуємо, проводимо службове розслідування, перевірки і про що відкрито говоримо з нашим громадянським суспільством.
Угу.
Ця інформація постійно подається на офіційних сторінках територіальних центрів.
Ну і ще одне питання. От останнім часом Україну охопила така хвиля терористичних атак на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Рівне, Кам'янець-Подільський, Павлоград.
Угу.
Нещодавно затримали російську агентурну пару у Тернополі, яка готувала подвійний теракт біля Т Ц К. У зв'язку з, з цим, чи підсилили сьогодні охорону цих об'єктів?
Територіальні центри комплектування соціальної підтримки є режимними об'єктами, охорона і оборона яких здійснюється відповідно до інструкцій і правил Міністерства оборони, Генерального штабу. Окрім того, це спільне патрулювання і з боку представників Національної поліції України, патрульної поліції, Служби безпеки України, всіх компетентних органів, які забезпечують належне функціонування режимних об'єктів. Звісно, що ми закликаємо громадян України застосовувати в своїй діяльності і використовувати всі сервіси, які держава надає, для того, щоб контактувати з територіальними центрами комплектування соціальної підтримки. Тобто ми максимально зараз робимо прозорі кроки для того, щоб спрощувати і мінімізовувати контакти. І сама охорона і оборона наших режимних об'єктів на, на належному рівні, але що хотілося б закликати наших громадян, особливо молодь, дотримуватися правил інформаційної гігієни, слідкувати, в яких ти групах, яку інформацію отримуєш, для чого ти, вас хочуть на щось підв'язати, і легких грошей не буває. Ніколи. А, на жаль, наслідком цього може бути життя або просто доля, яка може бути пов'язана, на жаль, з місцями, які ніхто не хоче згадувати.
Пане Олеже, дякую вам. Змушені ставити крапку. Речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України Олег Домбровський сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра та перемоги нам усім. До зустрічі.